Добрий день усім присутнім.
Добрий день! Правда, чудова ця фраза. Вона відразу нас зближує з вами. Адже завжди приємно зустрітися разом з піснею, дотепним жартом.
А тим паче в такий день.
В який день?
В день, коли навіть повітря наповнюється коханням. В день, коли амури поспішають з'єднати пари, допомагають зустрітись половинкам.
Кохання. Ніхто і ніколи не в змозі буде до кінця пояснити, що ж це таке. Це велика загадка життя.
Кохання – це святе почуття, яке заслуговує на свій день, на своє свято, яке відзначається особливо. Конкурсантка під номером два Кедрик Олександра, група десята О.
Учасниця під номером три Юшка Альбіна, група номер одинадцять Т.
Конкурсантка під номером чотири Швець Валентина, група дев'ята О.
Та учасниця під номером п'ять Павлюк Юлія, група номер тридцять сім.
Просто дух захоплює від такої краси.
І це тільки початок. Купський Петро Петрович, заступник голови Сокирянської районної державної адміністрації. Раблик Василь Степанович, Сокирянський міський голова. Маковійчук Валентина Савівна, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту, управління освіти Сокирянської районної державної адміністрації. Гафінчук Валентина Іванівна, головний редактор газети «Дністрові зорі». Бузило Ростислав Олександрович, директор телерадіоорганізації «Сокиряни». Тож побажаємо конкурсанткам успіху, а нам трохи терпіння.
Почнемо ми з конкурсу «Візитка».
Кожна учасниця підготувала розповідь про себе, а озвучимо її ми з вашого дозволу.
Служила пана, на перше літо, служила пана, курочку за літо, та курка чубатурка, за душу ходить та й ходить, курча до червоний.
Страва ця на вітаміни багата, добробут ще й ситність несе в кожну хату. Тож ви, журі, шановне, теж скуштуйте, кохання в серці запалає враз, а мені високі бали подаруйте, ця страва в подарунок для вас.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. The wind is blowing, the bells are ringing, children playing in the park while birds are singing. I am walking, I am walking, and I am laughing, I am laughing. Life is perfect, I'm not trying, it's just happening. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day.
А я иду такая вся, Габбана, я иду такая вся.
Болить, болить душа, що сказати.
Що зробити ти нам? Мені не чужа, але я гордість за утіху не віддам.
Ніжно цвіте в Карпатах, а віночок хрещатий, вітер повіяв, дощ полива, навіть бали, а ще ніколи весело не грали.
Раз, раз, два, два. Мене добре чути? Доброго дня! Я не знаю, що тут було перед нами, а у нас вийшло якось так. Я не прихильник показів модних і тусовок такого роду. Висока мода для кого завгодно, тільки точно не для народу. Ми створили свій шедевр з підручних засобів. Зустрічайте! Ваші овації! Наша модель номер один. Її плаття навіяно споди про свято, на створення якої мене надихнуло моє день народження. А ось ігривою ходою іде красуня в юбці бумажній. Дешево, сердито і епатажно. Все, що потрібно, додати фантазії. А зараз, друзі, затамуйте подих і приготуйте долоні для овацій дзвінких. Випадково проїздом із Парижу в Бессарабію на нашому подіумі Амазонка. Такого костюмчика вистачить, щоб ловити без страху болота Кені алігатора. Не буду я витрачати слова. Зустрічайте модель номер чотири.
Костюм клубно-гламурно-тусовочний, без тканини заморського і сибірського хутра. Смятіння і трепет на обличчях бачу я, тому що на сцені повинна з'явитись вона. Запрошую на сцену перлину нашого гламурного фешн-показу. На цьому дозвольте розпрощатися. З вами була десята О група.
І знову доброго дня! Необхідність вирішення екологічних проблем стали передумовою для створення мого нового вбрання. Наші діти, онуки і правнуки пишалися усіма багатствами, які даруватиме їм природа, в разі якщо ми допоможемо їм зберегти чисте блакитне небо над головою, прозорі джерела і струмки. А для цього слід прагнути вирішити екологічні проблеми, які як сніговий ком будуть накопичуватися.
Вашій увазі пропонуємо виступ учасниці під номером п'ять.
Хоча на дворі ще панує люта зима, та в повітрі вже присутній подих весни. В цю пору розквітає все довкола, і в душі панує любов. Ця сукня підкреслює мою любов до природи та символ українського народу. До вашої уваги модель з весняної колекції модного дефіле під назвою «Дівчина весна».
І лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їде срібний небофол, музика сумна, музика сумна, музика сумна, не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо Прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не знає. Не розповідай мені казок, всі вони з іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок. Прилітає спомин наче птах, знов ми стрілись на одних стежках, чом не розминулись, чом же не забулись ніжні промені в очах. Запитаю серця, запитай, чи палає в ньому дивограй мого кохання, а коли піде в душі розмай, ти найпершу зустріч пригадай. Запитаю серця, запитай, чи палає в ньому дивограй мого
Твоя самотність фатально підписалась.
Сколько дней пролетело, мы не виделись с тобою век. Знаю, сердце хотело, чтобы выпал первый белый снег.
Я тебе вода. Можна миру быть добрим і в міру
Можно в меру быть умным и в меру пустым, можно в меру смеяться и в меру шутить, но никак не получится в меру любить. Можно много стараться, быть лучше других, можно ветру отдаться, пока унести, можно в меру страдать, даже в меру пожить, но никак не получится в меру любить. Когда любовь приходит с неба, увидит тот, кто слеп. Не надо ей тепла и хлеба, она тепло и хлеб. И даже если крест предложат, пойдет на крест она. Любовь одна спасти нас может, одна любовь одна. Можно как-нибудь верить и как-нибудь ждать, и в закрытые двери по жизни стучать. Можно сердце свое.
Порізала пальчик, ой болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, як же він до мене сміється, я б його любила душею, душею, якби він я назвав своєю. Я б його любила душею, душею, якби він я назвав своєю. Ой, що то за хлопець, як ружа, взяла би я його за мужа, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красоньки тримала. Я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красоньки тримала.
Я розумію, який би рішення не сказав, це не моя особиста думка, це думка усіх. Хтось це буде незадоволений. На жаль, так. Як на мене, я би дав всі п'ять міст. Однозначно. Всі за це заслуговуєте прекрасно. Разом з тим повторяється, але серед кращих є краще. І тому по підрахунках отриманих балів міс артистичність, значить, відповідно, подарунки і лента вручається учасниці під номером чотири Швець Валентини. Загальна кількість балів дев'яносто один. Вручає ленту і цілує директор радіокомпанії Сок еф ем Ростислав. Учасниця за номером один Дончак Оксана.